З 1935 року репресії проти євангельських віруючих, як в принципі і проти всіх християн, набули масового характеру. Не тільки керівників, але й простих віруючих оголошували ворогами народу, висилали в табори та розстрілювали. Нерідко арештовували навіть дружин і деяких неповнолітніх дітей євангельських лідерів. До 1936 року майже всі помісні протестантські громади в СРСР були зняті з реєстрації, а молитовні будинки забрані. Але богослужіння продовжували відбуватися таємно в приватних будинках або квартирах. Як правило, їх проводили жінки-сестри, також таємно в ці роки проводилося хрещення та вечеря Господня. За даними Урядової комісії по реабілітації жертв політичних репресій, у 1937 році було арештовано 136 900 священно та церковнослужителів. З них розстріляно 85 300. У 1938 році арештовано 28 300 і розстріляно 21 500 християн. Деяке послаблення гонінь відбулося після великої вітчизняної війни, але з кінця 50-х років почався хрущовський наступ на всіх віруючих, пов'язаний з підготовкою нової програми побудови комунізму в радянському союзі. Знову посилилася антирелігійна пропаганда. Почалися звинувачення та арешти віруючих.